Добрий день! Сьогодні чудове американське свято День подяки. І тому сьогодні, замість того, щоб говорити про фінанси, я хочу привітати всіх з цим святом і коротко розповісти, за що я персонально вдячний.
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Вдячний. По-перше, я вдячний цій великій країні Америці. Вона прийняла мене двадцять шість років тому, дала мені освіту, можливості й сім'ю. Це справді унікальна країна, яка була побудована на великих принципах свободи та прагнення до щастя. Яка інша країна пише «In God we trust» – на Бога покладаємося на своїх грошах. Це прекрасно. Звісно, Америка має свої проблеми, але вона все одно є великою країною, яку я люблю. Але я також люблю країну свого народження, рідну Україну. Вона назавжди в моєму серці. Я порівнюю це з двома матерями. Одна рідна мати, яка мене народила, але не мала засобів, щоб належним чином виховати. І друга, яка мене всиновила та дала освіту та стабільне життя. Тому я щиро люблю обидві країни. Друге, за що я вдячний, це моя сім'я, моя дружина та діти. Іноді я замислюся, що я зробив, щоб заслужити таку дружину. Вона така прекрасна і ззовні, і внутрішньо. Я відчуваю себе справді щасливим. Я також дуже благословений нашими п'ятьма дітьми. Це справжнє благословення від доброго Господа. І найважливіше, за що я вдячний, це мій Бог. Він подарував мені стільки благословень. Я думаю, ми не до кінця усвідомлюємо, яка багатогранна радість чекає на тих, хто любить Його. Я відчував проблиски цієї радості, і це неймовірно, і це неможливо описати словами. Звичайно, є багато інших речей, за які я вдячний, включаючи добрих друзів і всіх вас, хто дивиться мої відео на YouTube, підписаний на мої сторінки в Instagram і Facebook. Дякую вам! Я сподіваюся, що мій контент корисний для вас. Я дійсно хочу, щоб іммігранти були успішними. Дорогі друзі, з Днем подяки вас! Якщо ви збираєтеся на шопінг у Чорну п'ятницю, будьте обережні за кермом і в боротьбі за той телевізор, iPad чи щось інше. До речі, в нас також є акція на наші курси до Чорної п'ятниці. І вона триватиме до понеділка. Ви можете натиснути на посилання нижче, і це справді чудовий курс. І якщо ви купуєте всі шість курсів разом, ви отримаєте знижку. А зараз ще й додаткову знижку до Чорної п'ятниці. Це дуже вигідна пропозиція, яка триватиме лише кілька днів.
Ще я дуже вдячний за чудових людей, з якими я працюю. Це справді прекрасні люди. Я їх дуже-дуже люблю. Моє серце сповнене. Я дуже вдячний за всі благословення в моєму житті. З Днем подяки і до зустрічі в наступному відео.